Епіцентр, знижки на посуд Kohen. Я хочу зняти це відео, тому щоб вберегти від покупок, можливо, когось. Я купила таку сковорідку, замовила ось такий діаметр у мене. Наскільки поганої якості, що я в шоці. Коротше, тут таке шершаве покриття, воно таке відчуття, наче по асфальту. Я її замовляла онлайн, не могла потрогати. Дуже тоненьке дно, тобто бокова частина товща, чим саме дно. Швидко так нагрівається, не гарно пропікає, не гарно прожарює, але суть в тому, що воно погано дуже вимивається в цих порах, ні посудомийка, коли миєш руками також, воно все одно такий нагар залишається, дуже неякісні сковорідки. Вони хоч і коштують 500 гривень, зрозуміло, що від них очікувати, але якщо навіть без знижки 1131 гривня, ну взагалі воно не коштує. От золота ціна цієї сковорідки, так, щоб пожарити і викинути, 100 гривень, 200 гривень. Ну, тобто, я розумію, що це нереально, але взагалі, ну, наскільки погана якість. Дуже, дуже неякісні сковорідки. Я не знаю, як інші цього бренду. Можливо, це саме ця серія така невдала, але, ну, прям, здавалось би, і форма, і все, але ні. Якість покриття нульова. Так, і знижки на сковорідки tefal. Різні пропозиції. Ця, наприклад, 24 сантиметри. Виробник Франції, там ще є різниця, tefal є в Китаї робиться, і деякі серії французькі. Оце саме французька. Так, тройне дно, 24 сантиметри, 1300 гривень, 28 сантиметрів, 1499 гривень. Ну, це більш-менш якісна, і по відгукам чула знайомих, що хороша. Також знижки на такі девайси силіконові червоного кольору. 250 температуру витримує, можна, ну, для всіх видів поверхонь. 359, 369 гривень. Дуже хороша, приємна якість. Також знижка на посуд в колаборації з Джимі Олівером 1200 гривень, такий ковшик нержавійка і таке дуже приємна на дотик ручка силіконова, 1200, 2,2 літри. І каструля така 5,4 літра, 1699. Товсте дно, не нагрівається ручка, кришка, і є мірна шкала всередині. І знижка ще на такий набір посуду Tefal. Тут іде у нас кришки, так, 6 предметів, тобто кришки і каструлі. 2,1 літр, 3 літра і 5,2 літра. Також силіконові ручки, кришка ось так складається. Типу, якщо потім зберігаєш, то мало місця займає. Але мені здається, що не дуже зручно, коли кришка така рівна. Не знаю, є також мірна шкала всередині, потовщене дно. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто користувався такою серією посуду, як вам взагалі посуд Tefal саме в каструлях, тому що сковорідки знаю, що є хороші і не дуже, а от самі каструлі, чи є сенс на них звернути увагу.
Чекаємо ваші коментарі. І ось такий також набір посуду. У нас тут 8 предметів, тобто 4 каструлі, 3800, 3799. Ну, мені здається, що ці, можливо, і в користуванні зручно, але в зберіганні, ну, коли дуже багато так місця ця кришка займає, мені здається, що на невеличкій кухні буде незручно вже.
Так перевернув.
Ну, перевертати, ну, але взагалі все одно. Тобто ти не будеш завжди, ну, не знаю, можливо, є сенс. Також мірна шкала всередині. Напишіть, будь ласка, відгуки, можливо, хто знає цю серію, як вона на якість. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.